Ми щодня дякуємо нашим янголам-охоронцям, українській ППО і неймовірним воїнам світла, Збройним силам України.
Днями завдяки американській стріт-артистці у Києві з'явилися ще одні крила. Приміряти їх і відчути в собі небесну іскру може будь-хто на Арсенальній площі.
Про те, як створювався мурал, наш наступний сюжет. А ви не забувайте, що найкраща підтримка для наших янголів-охоронців – волонтерство і благодійні донати.
Ці промовисті крила подарувала столиці України відома американська художниця Колетт Міллер. Вона спеціально приїхала зі Сполучених Штатів, аби висловити свою підтримку і співчуття країні, яка щодня страждає від збройної агресії Росії.
When I come from Poland on the train, I wasn't sure what to expect.
Я на власні очі бачила, поки їхала сюди потягом з Польщі,
And I saw Ukrainian mothers and their children going back to Ukraine from Warsaw, and I realized how bad it is for the children and then the mothers.
як мами з дітьми повертаються до України. Я дуже боялась, але іноді навіть якщо ти боїшся, то ти все одно це робиш, як Україна.
I am so happy and honored to be in Ukraine, and I gifted these wings with the help of
Я щаслива бути в Україні. Це честь для мене. Я хочу подарувати ці крила моїм друзям.
Українська робота американської художниці – це лише частинка всесвітнього пазлу під назвою «Ангельські крила». Інсталяції великого авторського проєкту Колетт Міллер вже прикрашають райони нужденних у Кенії, табори біженців у різних куточках світу, меморіальний комплекс, присвячений трагедії 11 вересня у Нью-Йорку, і одну зі стін лондонського аеропорту Хітроу.
the Global Angel Wings is a project I started in Los Angeles in 2012 on the streets
Глобальний проєкт «Янгольські крила» розпочався на вулицях у 2012 році. Я хотіла нагадати людям, що ми янголи землі.
at night without permission in a way.
Я завжди малюю крила, співвимірні з розмірами людського тіла, аби вони були інтерактивні і кожен міг сфотографуватися з ними.
And I thought humanity needed to be reminded of our higher natures, that to remind us that we are the angels of this earth.
В моєму баченні крила – це те божественне, що є в кожної людини.
And so I had a
Приїзд відомої стріт-арт художниці до Києва не залишився без уваги. Студенти одного зі столичних коледжів разом з викладачем прийшли, аби познайомитись з Колетт Міллер, а також доєдналися до створення муралу.
Це для нас просто, знаєте, як сон в руку, як кажуть. Да? Тобто ми маємо долучитися до реального проєкту, який дійсно, на який буде споглядати багато дуже киян. І це важливо, на мою думку, якраз в умовах нинішнього часу, тому що надія – це, ну, в нашій ситуації це головне. Ми дуже раді, що долучаємося до цього проєкту.
Ініціаторами створення муралу стала близька подруга Колетт та представники українських компаній A-Development і Creative State. Саме вони запропонували місце для інсталяції – Арсенальну площу.
Ми дуже раді, що такий особливий проєкт з'явився в зоні A-Station і що він додав таких певних сенсів цієї зони, і тепер ще більше гостей та жителів міста зможуть насолоджуватись таким витвором мистецтва. Це символ духу, непереможності, того, що у кожної людини є крила.
Мурали Колетт Міллер вже увійшли до світової четвірки інстаграмного стріт-арту. Кожен з них є інтерактивним. Саме тому мільйони людей по всьому світу приміряють на себе крила янгола і викладають фото в соцмережі. Це ще й можливість висловити підтримку постраждалим від війни людям.
And I think that is why I picked Ukraine.
Я думаю, що Україна і її люди потребують якнайбільшої підтримки. Я знаю, як багато болю приносить війна, особливо матерям і сім'ям, які втратили молодих та гарних синів.
Ukraine's autonomy and freedom, because Ukraine wants autonomy and the people want their self-governance.
Саме тому я обрала Україну для свого проєкту.
Це вже другі крила, які американська художниця подарувала Україні. Перший арт-об'єкт з'явився у Дніпрі. Побачити столичний мурал на власні очі і зробити інстаграмне фото можна в будь-який час на Арсенальній площі.